Миємо замацюцьканий піддон душової кабінки. Замацюцьканий він, бо у мене собака, я її купаю тут же. Тому зараз будемо мити. Використовуємо для цього Баньо від Ersag. Розпилюємо. Розпилюю всі стіни заодно. А там у нас забруднюється дуже осад вапняний, то дуже добре все це прибирається. І не чекаючи, зразу працюємо мочалочкою. Тут приберемо. Як бачите, ще не змиваючи, а вже все чистенько. Тут наче щось. Ага, то тінь падає. Брудна водичка стікає і все зразу дезінфіковано і чисто. Баньо вбиває 14 видів бактерій, грибків, вірусів, тому, окрім чистоти, ви ще і чистоти фізичної, будемо так говорити, забезпечуєте ще чистоту бактеріальну.